Добрий день, мої любі друзі! А чи знаєте ви, як називається місто, в якому ми живемо? Правильно, ми живемо в місті, яке називається Кривий Ріг. Наше місто дуже велике, а на його вулицях ми можемо побачити багато різного транспорту. Це і легкові машини, і вантажні, автобуси, трамваї, тролейбуси. А зараз я хочу з вами трошки пограти. Буду загадувати вам загадки про транспорт, а ви відгадувати їх. Починаємо. Що за диво, довгий дім, пасажири є у нім, все взуття його з резини, а харчується бензином. Здогадалися? Правильно, це автобус. А для чого потрібен автобус? Так, автобус потрібен для перевозу людей. Молодці! Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це, друзі? Правильно, це автомобіль. Він також перевозить людей. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Так, правильно, це міський трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Здогадалися? Так, це тролейбус. Друзі, автомобіль, тролейбус, автобус і трамвай – це пасажирський транспорт.
Сьогодні я хочу познайомити вас з транспортом спеціального призначення. Запрошую заглянути в цей гараж. А ось і перше відділення нашого гаража. Давайте розглянемо, які тут є машини. Це молоковоз, це бензовоз, це мусоровоз. Ці машини для перевезення спеціального вантажу. Ідемо далі. Подивіться, які гарні машини тут. Це бетонозмішувач, це підйомний кран, це екскаватор, а це самоскид. Як ви гадаєте, де використовуються ці машини? Правильно, ці машини використовуються на будівництві. Їх називають будівельна техніка. Рушаємо далі. А ці автомобілі дуже добре всім знайомі. Поліцейський автомобіль, автомобіль швидкої допомоги і пожежна машина. Розкажіть, будь ласка, для чого потрібен поліцейський автомобіль? Так, він потрібен для поліцейських, які оберігають порядок у нашому місті. Для чого потрібен автомобіль швидкої допомоги? Так, на цьому автомобілі перевозять хворих. Для чого потрібен пожежний автомобіль? Так, ця машина допомагає гасити пожежу. Молодці! А тепер давайте з вами повторимо. Молоковоз, мусоровоз, бензовоз – це машини, які перевозять спеціальний вантаж. Тролейбус, трамвай, автобус – це пасажирський транспорт.
Бетонозмішувач, підйомний кран, самоскид, екскаватор – це техніка будівельна. Швидка допомога, поліцейська машина, пожежна машина – це машини служби швидкого реагування або служби допомоги. Друзі, ви дуже добре знаєте всі види транспорту. За це я хочу подарувати вам медаль. Медаль знавців транспорту. А я на цьому з вами прощаюсь.